У Шевченківському райсуді Києва щойно обрали запобіжний захід нападниці на волонтера та активіста Сергія Стерненка. Відомо, що підозрювана 45-річна уродженка Одеської області, яка жила у столиці. За даними слідства, наприкінці минулого року її дистанційно завербували російські спецслужби. Про інші подробиці цієї справи розпитаємо у Тетяни Демух. Вона зараз перебуває біля суду. Таню, то що вирішив суд?
Вітаю, Марино. Хвилин 10 тому закінчилось судове засідання і підозрювану відправили під варту до 29 червня включно, без права внесення застави. Їй інкримінували державну зраду, а також замах на вбивство. Також підозрювані будуть надавати медичну допомогу, адже вона має проблеми з нирками і потребує безперебійного саме проходження процедур гемодіалізу за спланованим графіком. І як повідомив нам адвокат підозрюваної, що сьогодні вона отримувала також цю процедуру. Ну і розповім всю історію детальніше. 1 травня жінка здійснила спробу вбивства волонтера та активіста Сергія Стерненка. Підозрювана, затримана 45-річна жінка, вродженка Одеської області. Останнім часом вона проживала в Києві. У кінці минулого року її завербували російські спецслужби. Тоді вона шукала в інтернеті такий швидкий заробіток. За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона виконувала певні завдання, фотографувала автівки, передавала інформацію тоді своєму контактові. Згодом їй надали завдання виготовити вибухівку. Згодом вона змінила місце проживання, переїхала в Київ. Як повідомляв адвокат жінки, що їй оплатили тоді квартиру, вона переїхала ближче, жила саме в тому будинку, де мешкав Стерненко. І ось з середини квітня вона за ним слідкувала, вона знала номера автівки, вона жила в тому самому житловому комплексі, де й він. Ну і пізніше вона отримала координати, де отримати саме зброю вогнепальну, де отримати набої до нього. І ось 1 травня куратор дав їй вказівку здійснити вбивство активіста біля його помешкання. Тоді Служба безпеки України швидко затримала жінку. Жінка також поранила Стерненка, йому зробили операцію на нозі, куля влучила тоді йому в ногу. У результаті обшуків Служби безпеки в жінки виявила також інформацію, що вона співпрацювала зі службами РФ, вона спілкувалася з ними через соціальні мережі, вони їй давали певні завдання. Детальніше давайте почуємо пряму мову адвоката.
Тому що її просто ввели в оману. Плюс особисті фактори, плюс здоров'я, плюс те, що вона стояла в черзі на операцію по трансплантації і заміні нирки, а черга не приближалася, навпаки, віддалялась.
Також адвокат повідомив нам, що нібито жінка закохалася в цього чоловіка, який з нею листувався, і вона думала, що ці завдання їй дає наша Служба безпеки України. Ну і також адвокат підозрюваної повідомив, що жінка визнає свою провину, ну і загалом затриманій загрожує до 15 років позбавлення волі. Колего.
Дякую, Таню. Тетяна Демух із суду, де обрали запобіжний захід нападниці на волонтера та активіста Сергія Стерненка.